Вітаю, ти на каналі порталу SmartPhone.ua, а на огляді у мене смартфон Infinix Hot сорок Pro. Відразу скажу, що вважаю його еталоном бюджетного смартфону дві тисячі двадцять четвертого року, бо він доступний, ціна до двохсот доларів, всередині потужний процесор, хороші камери, а зовні великий дисплей та чіпляючий око дизайн. Мої враження від пристрою, про його продуктивність та стабільність роботи дізнаєтесь далі з огляду. Поїхали! І відразу став лайк, якщо пристрій тебе зацікавив. Починаю з дизайну. Яскравий корпус – це вже майже візитівка бренду Infinix. Молодь змінює смартфони часто, а тому, як на мене, це вдале рішення. Ще й тилова панель тут з острівцем камер дуже схожа на пристрій з прайсом в п'ять разів більшим. У мене на огляді смартфону в золотистому кольорі Horizon Gold з матовим покриттям тилової панелі, яке стійке до відбитків пальців. Візерунок тилової панелі сподобається своєю універсальністю. Виступ острівця з камерами досить великий. Об'єктиви також великі та мають пластиковий захист по контуру. Блискуча рамка на торцях додає візуальної преміальності, хоча насправді вона з пластику. Силіконовий чохол з комплекту прозорий, а тому не ховає яскравий дизайн елементів, на який й робив ставку виробник. Краї корпусу пласкі, в руках тримати смартфон зручно. Габарити бачите перед собою, вага до двохсот грам. Знизу розміщені порт ю ес бі сі, роз'єм для навушників, мікрофон та динамік. На лівій стороні лоток під сім-картки та додатковим місцем під картку пам'яті. А на правій стороні спарена клавіша гучності і сканер відбитка пальців. Він інтегрований в кнопку живлення. Зверну увагу, що динаміків у моделі hot сорок Pro два зверху та знизу. Тобто власник отримує стереозвучання ді ті ес, хоч воно і не занадто гучне для вулиці. Якість звуку хороша, особливо для приміщень, де немає потреби викручувати гучність на всі сто відсотків. Розмовний динамік – окремий елемент конструкції, над дисплеєм він також гучний. Рамка навколо дисплею не дуже вузька, особливо знизу. Тож інженерам, на мою думку, є що вдосконалити в наступних серіях смартфонів Infinix Hot. Збірка хороша, смартфон хоч і не має металу зовні, але відчувається міцним. Тепер дисплей. Він у Infinix Hot сорок Pro великий з діагоналю шість сімдесят вісім дюйма і з частотою оновлення до ста двадцяти герц шістдесят, дев'яносто, сто двадцять. Роздільна здатність ай пі ес-матриці тисяча вісімдесят на дві тисячі чотириста шістдесят. Режим зменшення навантаження на очі присутній. Налаштування кольорної температури також є. Хоч пристрій і належить до сегменту бюджетних, екран у нього напрочуд гарний. Він великий, чіткий і навіть має високу частоту оновлення.
Останню, до речі, не варто завжди тримати увімкненою, щоб економити батарею. Нарікань на екран у мене немає, хоча трішки більшого запасу по яскравості для комфортного використання на вулиці в сонячну погоду йому б не завадило. Далі апаратна складова. Всередині потужний процесор MediaTek Helio G дев'яносто дев'ять. Техпроцес шість нанометрів, всередині два ядра по два і два гігагерци та ще шість по два гігагерци. Це незвичний вибір, але правильний, адже зможе розширити аудиторію покупців за рахунок геймерів. З графічним чипом Mali джі п'ятдесят сім ем сі два та оперативною пам'яттю вісім гігабайт, яка розширяється ще на вісім гігабайт віртуально, в бенчмарку Antutu смартфон набирає чотириста двадцять дві тисячі балів. Ще два-три роки тому такі цифри набрали смартфони, які коштували триста п'ятдесят — чотириста доларів. А цей навіть двісті не коштує. Внутрішньої пам'яті в смартфоні двісті п'ятдесят шість гігабайт, і в Україні це максимум, що можна придбати. Але в продажі є версія, в якої більше оперативної пам'яті, не вісім, а дванадцять гігабайт, яку також можна ще віртуально розширити. Реальних проблем зі стабільністю заліза за два тижні експлуатації не виявив. У повсякденному житті смартфон Infinix Hot сорок Pro справився зі всіма моїми базовими програмами та іграми. Процесор Helio G дев'яносто дев'ять дозволяє грати в більшості випадків на середніх налаштуваннях деталізації графіки, але головне, що не перегрівається. N F C модуль присутній, Wi-Fi A C підтримується, Bluetooth актуальної версії. Зі зв'язком проблем не мав. Відзначу, що Infinix використав в моделі Hot сорок Pro першу у своєму класі антенну з метаматеріалу, яка на тестах виробника позитивно вплинула на декілька речей, а саме затримку в іграх, швидкість завантаження файлів, радіус дії Bluetooth та потужність сигналу. З апаратною складовою розібрались, тепер що по програмній частині, а це інтерфейс X O S тринадцять крапка п'ять на базі операційної системи Android тринадцять. Його доопрацювали, якщо порівнювати з X O S тринадцять, але чогось революційного в ньому немає. Зате дещо цікаве є в X O S чотирнадцять, яку я буду оглядати разом зі смартфоном Infinix Note сорок. Огляд вийде зовсім скоро, так що підпишись на канал, щоб його не пропустити. Можливо, буде корисним додаток PhoneMaster, який відповідає за оптимізацію системи, або, наприклад, ще додаток Марафонське живлення, який відповідає за автономність та енергоефективність. Функція Magic Ring, багатовіконний режим, смарт-панель, ігровий режим та софт для клонування деяких додатків присутні. Загалом пристрій відчувається швидким та працює стабільно. А головне, що коректно реагує на запити користувача. Уточню, що частота дискретизації дотику в цій моделі тисяча двісті герц, що більше, ніж у конкурентів, і це має сподобатись геймерам. А от що точно має сподобатися всім покупцям цього смартфону, так це камери. В цьому я впевнений. Hot сорок Pro оснащений сто восьмимегапіксельною основною камерою, апертура один і вісім, а також двохмегапіксельним макрооб'єктивом і ще одною камерою, яка відповідає за штучний інтелект. Для того, щоб знімати селфі, в смартфоні встановили тридцятидвохмегапіксельну камеру. Сенсор з апертурою два і два доповнений спалахом з двох світлодіодів. Висока роздільна здатність основного модулю – це дуже круто. Дуже рідко зустрічаєш такі показники в бюджетних смартфонах до двохсот доларів. Але виникає питання, чому друга макрокамера, а не ширококутна? Моя думка така, що давайте будемо вдячні, що хоча б макрокамера. До речі, приклади зйомки на неї бачите перед собою. А більше прикладів зйомки шукайте по лінку з опису до цього відео на порталі SmartPhone.ua. А ось це вже приклади зйомки на основний модуль. Якість зображень, отриманих на нього, вважаю хорошою. Знімки не ідеальні для того, щоб друкувати з них великі плакати, а от для соціальних мереж контент вважаю дуже гідним. В умовах достатнього освітлення знімки демонструють достатню деталізацію, кольори виглядають реалістичними. Увечері, вночі при поганому освітленні якість зображень трошки гірша. Однак активація нічного режиму навіть в таких ситуаціях може позитивно вплинути на результат. Перед собою бачили приклади, їх я знімав на Hot сорок Pro. Фронтальна камера на тридцять два мегапікселі робить чіткі селфі з коректним відтінком шкіри, великою кількістю деталей та симпатичним боке при портретному режимі. Основний та фронтальний модулі можуть записувати відео в роздільній здатності до два ка або Full ейч ді тридцять або шістдесят кадрів в секунду. Також можна записувати подвійне відео одночасно на фронтальну та основну камеру, а також знімати ролики в режимі фільм. Що це за ролики? Показував в огляді смартфона Infinix Zero тридцять чотири джі. Лінк на нього залишаю в описі до цього ролику. Також там лінки на ролики, які я відзняв на камери цього смартфону. Переходьте, дивіться, оцінюйте та пишіть своє враження в коментарях під цим відео. З камерами все, переходжу до автономності. Всередині батарея на п'ять тисяч міліампер на годину. Підтримується зарядка тридцять три вати. Максимально, що вдалося витиснути з цієї батареї, вісім годин двадцять хвилин безперервної роботи. Саме стільки смартфон зміг показувати відео в YouTube на яскравості дисплею п'ятнадцять-двадцять відсотків. Якщо вранці зарядили до повного і дуже активно користуєтесь пристроєм протягом дня, то на вечір ще буде залишатися п'ятнадцять-двадцять відсотків заряду. Тобто вісімдесят відсотків буде вистачати і щоб поговорити півгодини, і почитати години дві соціальні мережі та новини, послухати музику декілька годин, подивитися відео та пограти годину-півтори. Ігри, наприклад, танки World of Tanks Blitz, з'їдають по десять Заряду за двадцять п'ять хвилин гри на максимальній підсвітці дисплея. Можливість швидко підзарядити смартфон – це дуже корисна річ. Підтримка блоку живлення на тридцять три вати дозволяє зарядити телефон з нуля до майже п'ятдесяти відсотків за півгодини. Але якщо бути більш точним, то за півгодини пристрій заряджається до сорока шести відсотків, а до повного заряджається за одну годину тридцять п'ять хвилин. Підводжу підсумки. Чи вважаю я Infinix Hot сорок Pro ідеальним смартфоном? Ні. Але еталоном бюджетного телефону на дві тисячі двадцять четвертий рік вважаю. Бо дивлюсь ціну, розглядаю зовнішність, оцінюю можливості в іграх та якість контенту камер і роблю висновок, що для свого прайсу це один з найкращих смартфонів в своєму сегменті. Покупець, який шукає ідеальне співвідношення ціни та якості, обов'язково має додати Hot сорок Pro до свого списку. Впевнений, що смартфон, крім перерахованих вище переваг, зможе випередити конкурентів по розмірах дисплею, якості звучання та надійності роботи. Тож, якщо пристрій зацікавив, то лінк, де його можна придбати, шукайте в описі до цього відео. А з вами був Андрій та портал SmartPhone.ua. Якщо виникли питання по пристрою, задавайте в коментарях, обов'язково відповім. До зустрічі!